Ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Зараз будемо аналізувати все, що стосується нашої оборонки, підтримки нашої держави у війні проти цієї терористичної країни, не до країни під назвою Росія. Мій гість сьогодні і просто зараз – це Сергій Кузан. Ви бачите його, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Сергію, мої вітання.
Вітаю, Микита.
Так, пропоную розпочати з максимально свіжої, якщо можна так сказати, інформації, яка, отут теж питання, повинна хвилювати нас, звичайних українців, чи не повинна. Я про Рустема Умєрова, міністра оборони, який повідомив, що підписав подання там до Кабміну про звільнення трьох заступників і держсекретарки. Не знаю, чи кажуть широкому загалу щось ці прізвища. Станіслав Грайдер, він, до речі, не просто звільняється, а йде в офіс міністра керівником, Олександр Сергій, Юрій Джигир, ну і держсекретарка Людмила Дараган. Так от, Сергію, питання. Нам повинно взагалі бути цікаво, він когось звільнює чи не звільнює, чи треба все ж таки шукати якісь між рядками підводні камені? Заметафоризував.
Ну, нормальні абсолютно питання. І так, нормальні абсолютно питання. І треба тут розуміти, що в міністра ну, є функціонал, тобто його заступники – це є фігури не політичні ні в якому разі. І отже, тому призначення або звільнення їх це за загальним правилом, тобто це не є якимись коаліційними рішеннями, тобто політичними призначеннями, тобто там, де виборець або ж його представник, тобто партійна сила, політична сила, якийсь має вплив. І це є нормально в час війни, тобто це весь Кабмін у нас це суто такий робочий функціональний орган. І звичайно, що кожен міністр підбирає собі заступників, ну, конкретно під той функціонал, який він виконує. Окрім того, треба зважати також, що Міністерство оборони, ну, воно не є в повній мірі, як би сказати, зорієнтовано на виключно українське питання. І, звичайно ж, є момент співпраці з нашими закордонними партнерами. Найбільший партнер – це, звичайно ж, Сполучені Штати Америки, і тому розгляд якби їхніх спроможностей і, відповідно, що і нашого функціоналу, оце є одним з тих питань, які потрібно вирішувати. Під цей функціонал і підбирає свою команду міністр. І, отже, для того, щоб реалізовувати і тут, в першу чергу, національні проекти, національну програму Міністерства оборони і взаємодіяти ефективно зі своїми колегами з аналогічних урядових установ на Заході, в першу чергу в Сполучених Штатах, і підбирається відповідна команда. Тобто це не значить, що хтось гарний, поганий, подобається, не подобається. Тобто це означає лише, що під кожну функцію підбирається конкретна особа. Тому це процес абсолютно нормальний. Ми бачимо, що є вже якісь певні окреслення нових напрямків роботи. Бачимо, що після візиту президента до Сполучених Штатів вже бачимо серйозні зрушення, тобто і виділення фінансової допомоги, і цілі програми по співпраці, і по зміцненню обороноздатності. І очевидно, що конкретно під ці програми, під ці проекти потрібно підбирати і відповідні кадри. Зараз у нас ситуація така, що ці кадри максимально повинні бути, як би сказати, обізнані в своїй темі, максимально повинні бути прийнятними і функціональними. І тому немає жодних сумнівів в тому, що нові заступники будуть повністю відповідати всім цим критеріям.
Тут нещодавно з'явилась така, ну не те щоб теорія, чутка, думка про те, що ось ці проблеми з виділенням майже 7 мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів, що типу ось неочікувано, неочікувано з'явився дедлайн, ну що вони можуть згоріти. Ви ж пам'ятаєте, от воно так відносно неочікувано з'явилося повідомлення, що це якраз таки пов'язано з тим, що команда Умєрова не допрацювала, тому що там є окремі люди, окремі підрозділи, які повинні щодня контактувати з нашими партнерами і американцями у тому числі, і як дятел нагадувати їм, от у вас є стільки-то ще грошей, не забувайте про це. Ну, американці ж не зобов'язані це по суті робити, це нам потрібно. І, мовляв, ці звільнення можуть бути пов'язані з цим.
Тут можуть бути різні, як я сказав, причини. Тобто, звичайно ж, що в кінцевому вигляді от саме вся американська допомога, вона не може бути десь залишена. Тобто вона вся повинна бути тут, в Україні, і максимально, причому ефективно використана. Причому так, щоб от всі ці зворотня комунікація про використання цієї допомоги вчасно надійшла назад, повернулася до американської сторони, і щоб не було в жодної із сторін навіть сумніву в тому, що вся допомога використовується максимально ефективно і саме так, як того потребує ось цей наш надзвичайний цей воєнний час. Тому так, звичайно ж, що певний такий вплив. От я не скажу, що це є якісь західні партнери, але це якраз от наша співпраця, тобто реалізація програм допомоги від Сполучених Штатів, ну і інших наших партнерів.
Угу. Тут ще, знаєте, ця новина частину суспільства могла так розбурхати чи збудити на фоні того, що Все більше ось цих от розмов про те, що Буданова можуть звільнити, керівника головного управління розвідки Міністерства оборони України, а його є за що звільнювати і звільняти. І друге питання: а кому це вигідно, звільнення Кирила Буданова?
Ну, тут, дивіться, ми розділимо ці питання, тому що є, звичайно, що питання фінансове. І, до речі, заступником якраз по фінансах в Умерова був пан Юрій Джигір, і ця людина дуже фахова і працювала і в міжнародних інституціях, і втілював, ну, власне, саму реформу охорони здоров'я. Тобто тут треба розуміти, що я не сумніваюся в високій кваліфікації конкретно цієї людини. Ну, але завдання в цілому Міністерства оборони і такого злагодженого механізму, тобто тому що мова йде не лише про якусь персоналію, не про персоналію. Якщо би мова йшла виключно про фінанси, тоді би ми говорили про одного конкретного ключового заступника з конкретним прізвищем. Але в даному випадку змінюється ціла команда заступників міністра, і тому треба говорити про зміну самої політики, тобто політики взаємодії. Це не питання персоналій, це питання саме створення відповідних механізмів і підбір команди під реалізацію цих програм. У випадку із очільником головного управління розвідки ми всі добре розуміємо, що він є ефективний, і бачимо, що наразі немає підстав говорити про його звільнення. Тобто були певні вкиди, які робилися там і про звільнення, там чи має президент право звільнити його як очільника власне розвідтовариства України, так, безперечно, має. Чи таке рішення прийняте? Ні, воно не прийняте, і очільник ГУР залишається на своєму місці, він продовжує виконувати свої завдання. До речі, побачили, що він їздить також і по фронту, і в Харкові, і на передовій, на позиції, і це, до речі, його характерна риса. І дуже часто бійці, ну це ще було там до повномасштабного вторгнення, коли ще він не був такою публічною фігурою, дуже часто він приїжджав, вітав, обговорювали дуже конкретні операції на нулі. Він від'їжджав, і бійці навіть не розуміли, вони не могли повірити, що сам очільник ГУР просто отут так знаходиться з ними, обговорює деталі операції і знаходиться в зоні підвищеної небезпеки. Тобто в даному випадку також немає сумнівів у високій кваліфікації цієї людини, сміливості, відданості, але і зараз підстав говорити про те, що його Звільнення вже є доконаним фактом, немає. Бачимо, що десь були звільнені його заступники, бачимо, що звільнені заступники міністра, однак очільник ГУР, як і міністр, залишаються на своїх посадах. І, до речі, тут можна провести аналогію також із прем'єр-міністром Шмигалем, коли ми, ну, це тільки те, що я нарахував, там понад 10 разів ми вже чули про його неминучу відставку, але кожного разу це виявлялося перебільшеними чутками. Тому я би пропонував от не коментувати все ж таки чутки, тому що ми ще не чули жодної офіційної заяви. Ну, а вже якщо, наприклад, це станеться, я впевнений, що буде і відповідне обґрунтування від перших осіб держави.
Про нашу війну з Росією і терористичні дії цих собак щоденні. Тут по вересню цей місяць став першим місяцем, коли атаки шахедами були щодня. Всього за вересень по нам випущено 1339 шахедів, 1107 було збито нашими силами протиповітряної оборони. Деяка частина шахедів була подавлена засобами РЕБ, хтось відправився у Білорусь, хтось назад до Росії. В середньому 44 шахеди щодня, якщо ділити кількість на кількість днів у вересні. І знаєте, це направду лякає, тому що тепер ось ці повідомлення там тижневої давнини про те, що Росія от перевиконала план по 6 тисячам шахедів, да вони тільки за місяць більше тисячі випустили. Ну, вони, виходить, за рік можуть випустити тисяч 15. Чи випустити і отримати від Ірану, чи випустити і отримати від Ірану і від Китаю. Звідки у них така кількість всього у найбільш санкційної, блін, країни світу, яку всі намагаються тиснути з усіх сторін і первинними, і вторинними, і третинними санкціями, стільки смертоносних драндулетів ось цих?
Ну, ви праві, що це був неймовірний місяць якраз в плані інтенсивності застосування саме шахедів. Але все ж таки, якщо ми подивимося на попередні місяці, от з червня по серпень, то бачимо, що росіяни мали змогу накопичити ось цей певний запас. І от зараз вони цей накопичений запас фактично використовують, ну, як і очікувалось, тобто тут немає жодної несподіванки, і для нашої розвідки це не стало несподіванкою також. І місця пуску цих шахедів, і місця збірки цих шахедів, тобто ця інформація, ну, десь зрозуміла. І те, що росіяни хочуть просто-напросто перевантажити нашу систему протиповітряної оборони, так, щоб ми просто відстріляли, умовно кажучи, наші ось протиракети, для того, щоб нас числом, просто масою передавити і от таким чином пробитися до наших енергетичних об'єктів. Ось це насправді і мета росіян. Тобто вони накопичувалися, по-перше. По-друге, що дійсно вони дійсно нарощують виробництво дронів. Тобто це є факт. І нарощують, і в цьому плані і їм набагато простіше, тому що Іран також їм передав і передає, продовжує передавати певні свої технології. І, звичайно ж, що для нас це є абсолютно дивним, неприйнятним, як можна застосовувати ті ж таки шахеди. Але якщо ми подивимось на той такий Іран, який вже понад 50 років під санкціями, ну то от їхня розробка. Тобто вони використовують прості технології з досить порівняно дешевих компонентів комплектуючих, які їм вдається завозити обхідними шляхами через Китай в великій мірі, через інші треті країни, країни третього світу. І от цей процес на сьогодні налагоджений із Росією, тому що все ж таки технологічна база у росіян значно, значно розвиненіша і масштабніша, ніж в тих же іранців. І от санкції на Іран більше впливають, аніж на Російську Федерацію. Тобто нам потрібно це розуміти і, ну, звичайно ж, що не буде такої ефективного, не буде ефективного механізму санкцій щодо саме комплектуючих до простої зброї, от типу цих баражуючих боєприпасів. Ми можемо говорити про обвал саме російської технологічної продукції, тому що високотехнологічні літаки, наприклад, Ту-22 і Ту-95, росіяни, тобто їхня, власне, стратегічні ракетоносці, росіяни вже не зможуть випускати, тобто це є дійсно з цим проблема. Бачимо також проблеми з їхнім авіаносцем, наприклад, адмірал Кузнєцов. Тобто це вже для них стало проблемою, це був єдиний їхній авіаносець, вони не можуть випускати. Бачимо проблеми з їхньою космічною програмою, але от проблем з виробництвом дронів в них найближчим часом не буде. Треба нам це розуміти. І тому немає просто іншого засобу протидії, аніж знищення от місць виготовлення, складання цих шахедів, встановлення всього ланцюжку постачання комплектуючих, збірки, ключових осіб. І, до речі, в цьому плані Я би хотів, ну, дійсно відзначити роботу головного управління розвідки по знищенню, ну, фактично керівника військового центру підготовки операторів і обслуговуючого персоналу прямо під Москвою. Тобто це є ключовий офіцер по виготовленню виробництву, от, власне, цих дронів, його було знищено. От таких ударів нам потрібно робити набагато більше, але для цього ми також повинні мати інструменти. Тобто не секрет, що наша технологічна база, вона обмежена ресурсами країни. І, до речі, заява міністра була також, що, ну, ми фактично використовуємо наші потужності військово-промислового комплексу, тобто вони завантажені і профінансовані в розмірі 7 мільярдів. А спроможності наші втричі більші, тобто приблизно 20 плюс мільярдів. І от для того, щоб у нас більше дронів виготовлялось, летіло і знищувало російські військові об'єкти, нам потрібно в першу чергу гроші, нам потрібно більше технологій, нам потрібна розвідувальна інформація і нам, зрештою, потрібно дозвіл, ну і, звичайно ж, засоби завдання далекобійних ударів. Тобто ми повинні мати ті самі спроможності, які мають сьогодні росіяни. А росіян, от їхня глибина ураження 2,5 тисячі кілометрів. Тобто вони можуть покривати всю територію України, ми, на жаль, всю територію Росії не можемо покривати. Або ж наші засоби, вони є недостатньо масовими. І от оце є те головне завдання, над яким нам доведеться сконцентруватися. Ну і, звичайно, що система протиповітряної оборони, і тут не лише ці мобільні групи, які можуть відслідковувати і збивати ці шахеди, тому що і росіяни їх постійно вдосконалюють. Тобто ми бачимо, що вони вже застосовують і старлінки, і інші системи навігації, тобто вони покращують цей дрон. Але також і засоби радіоелектронного подавлення, боротьби. Тобто всі ці речі повинні діяти в комплексі. Плюс, звичайно ж, авіація. От з авіацією, умовно кажучи, ганятися і за ракетою крилатою, і за шахедом набагато простіше. І от ми всі ці компоненти ми фактично будуємо з нуля. Те, що інші країни, вони будують десятками, тобто не роками, десятками років, у нас фактично за 3 роки набудована така система, якої на сьогодні немає в багатьох країнах НАТО, і якої вчаться вже вони у нас. Тобто, як застосовувати, ну, як в умовах тотального застосування дронів, повітряних, наземних, надводних, можна взагалі їм протидіяти сучасною західною зброєю. Тому так, питання це складне, і воно потребує саме отакого комплексного рішення, про яке я зазначив.
Тут в контексті інвестицій у наш військово-промисловий комплекс, ви ж теж помітили, що якось у цьому році більше грошей від наших партнерів іде саме на закупівлю українського озброєння, ну, через нашу оборонну промисловість. Мені здається, тут не те, що піонер, але передовик по динаміці і частоті – це Данія. Ну, по кількості, мабуть, поки що Сполучені Штати, все одно вони так разом, і 2,5 мільярди передбачено у тому великому пакеті на закупівлю зброї через нашу оборонку. Данія передає нам майже 629 мільйонів для такої закупівлі, 434 мільйони – це із заморожених російських активів. Теж фінансує Федерація закупівлю українського озброєння. Молодці, хочеться так пожартувати, але тим не менш, не до жартів. Це суттєва сума для нашої оборонки. Ну от якщо загалом 7 мільярдів всього, ну тут плюс виходить 2,5 мільярди від Штатів, 600 від Данії, це виходить уже 3 з копійками мільярди.
Так, це надзвичайно суттєво. Тобто ми бачимо, що на наступний <clears throat> рік дійсно у нас буде нарощуватися обсяг саме фінансових інвестицій в нашу оборонку. А це наші виробничі потужності, це і робочі місця, ну і зрештою це і зміцнення нашої обороноздатності. І от в цьому плані Данія дійсно є піонером. Тобто вона демонструє лідерство. Їхні заяви військового політичного керівництва, вони повністю йдуть синхронно і збігаються. І ну, тут справді можна тільки порадити іншим країнам брати приклад з Данії. Якщо би інші європейські країни, вони дійсно дослухалися до прикладу Данії, тобто збільшили і обсяги фінансування, і інвестицій в Україну, і фінансування своєї оборонки, я впевнений, що ми б вже завдали росіянам нищівного удару. Тому що, ну, дійсно, в росіян дуже багато зброї. В Європі просто немає стільки зброї, скільки мають росіяни. Ну, це об'єктивно, тому що накопичена вона ще з часів Радянського Союзу. Тобто це були найбільші на континенті запаси зброї взагалі. От ми ці запаси на сьогодні просто утилізуємо. І, на жаль, поки росіяни не вичерпаються повністю, тобто от до того часу вони зможуть воювати. Але от в європейців найбільші запаси грошей. Тобто, дійсно, економіка Російської Федерації, вона за рівнем, ну, дорівнює, скажімо, Іспанії. Тобто, за різними там показниками, хтось каже на рівні Іспанії, хтось каже на рівні Італії, але в будь-якому разі їхня економіка не зрівняється з економіками європейських країн. І от те, що вже можуть робити європейські країни, тобто якщо не передавати безпосередньо всю свою зброю, це, звичайно ж, оці фінансові вливання. І от цей успішний кейс Данії, він дійсно повинен продемонструвати іншим країнам, що можна просто інвестувати в Україну, тобто це є інвестиція, налагоджувати свої виробництва, виготовляти якісний продукт, а Україна буде за це ну, просто-напросто зміцнювати загалом європейську систему оборони. Тобто це є дійсно вигідна річ, а не просто що допомога якоїсь країни. Ну, умовно кажучи, навіть ті ж таки самохідні артилерійські установки. Навіщо вони в Данії? Тобто з ким вона там зібралася воювати? З Швецією там, чи Німеччиною? Очевидно, що це є нонсенс. Тому саме такі засоби потрібно використовувати якомога ефективніше. Тобто вся сухопутна зброя повинна бути передана до України. Тут вона, звичайно ж, буде максимально ефективно застосована і вже, умовно кажучи, зі зворотнім зв'язком буде повернута до тієї ж таки Данії, і вона вже побачить, а що може бути ще більш ефективно в нашому завтра, для того, щоб зміцнити оборону тієї ж Данії. І це так само, як ми бачимо, наприклад, з літаками з F-16, коли країни і, ну, це і Данія, і Нідерланди передають свої літаки, це є дійсно, тобто для нас це є космос. Вони не зрівняються з нашим радянським льотним парком. Але от для європейських країн це вже позавчорашній день, тому що всі тепер закуповують натомість F-35. Тобто вони обновляють свій льотний парк, при цьому ще й зміцнюючи свою от, власне, обороноздатність, допомагаючи Україні. І це та ключова теза, яку потрібно доносити до всіх, без виключення, європейських країн.
Я зараз чотири заяви і повідомлення об'єднаю в одне, тому що мені здається, одне залежить від іншого. Президент Володимир Зеленський в одному зі своїх нещодавніх звернень сказав, що зустріч формату «Рамштайн», яка буде от уже у жовтні, так, цього місяця, на рівні лідерів, що там на цій зустрічі треба буде визначитись, як посилити тиск на Росію заради справедливого миру. І, вочевидь, тема далекобійної зброї буде там піднята і налаштований Зеленський більш позитивно. Це прям я процитував його щодо дозволу на удари. Якесь анонімне джерело у Штатах каже, що після президентських виборів Байден прям офіційно про це оголосить. І сьогодні стало відомо про те, що знеструмлена підстанція, яка живить Запорізьку атомну електростанцію. А це загроза блекауту, а відповідно радіаційної ядерної безпеки. А питання моє наступне. У нас зазвичай Будь-яким діям наших партнерів по передачі того чи іншого, по наданню там якихось дозволів передує якась, на жаль, трагічна подія. Рідко хороша подія. Ну, от на кшталт українського контрнаступу у Харківській області, контрнаступальних дій, так, і у частини Херсонщини. Але зазвичай трагічні дії. Запорізька атомна електростанція чи будь-яка інша атомна електростанція і загроза ядерної радіаційної безпеки, яка може стати реальністю, буде достатньою тригерною подією для того, щоб прибрати ті стопи, які зараз існують.
Ну, я скажу відверто, що я не думаю, що є щось, що щось станеться в Україні, щоб дійсно повпливало на політику, зокрема Сполучених Штатів і, відповідно, на інших наших партнерів, тому що саме Сполучені Штати тиснуть на наших партнерів, тобто з тим, щоб, ну, з їхнього боку це є нормально, щоб їхня, вірніше, військова допомога і військова взагалі політика по відношенню до нашої війни була узгодженою. І треба там розуміти, що навіть, от бачите, захоплення цього енергетичного об'єкту, а це є найбільша атомна електростанція в Європі, це і перебування там військових Російської Федерації. Тобто, а взагалі, за визначенням, будь-який атомний енергооб'єкт є демілітаризованою зоною. Тобто там заборонено взагалі будь-яка зброя. Заборонено на території цього об'єкту будь-які воєнні дії взагалі. І Російська Федерація, тобто як країна, яка будує по всьому світі і обслуговує атомні енергооб'єкти, вона, звичайно ж, ну, нібито включена в всі ці процеси безпосередньо. Чи це якось повпливало? Ну, ми не бачимо. Ми не бачимо зміни політики і зміни якби черговості дій з боку, в першу чергу, Вашингтону. Тобто і оцей їхній принцип контрольованої ескалації, він продовжує діяти і продовжував діяти, попри, ну, дійсно той терор, який чинила Росія і продовжує чинити Російська Федерація. Тобто, а це вже не конвенційна війна, це використання своєї армії як терористичного угрупування. І здавалося би, за всіма логіками, за всіма міжнародними конвенціями, тобто проти терористів, які ще, крім того, загрожують ядерним об'єктам, очевидно, що потрібно застосовувати максимально жорстокі і жорсткі заходи. Тобто ми бачимо, як одразу ж щойно склалася така загроза в Червоному морі, як американці послали, наприклад, свою ж авіаносну групу, як застосовувалися передові їхні ракети «Томагавки», набагато потужніше, ніж ті ж таки атакамси, по яким у нас досі немає дозволів, ані кількості потрібної. Тобто розуміємо, що є певний сценарій, є певна логіка, в цій ескалації і західної допомоги. І на неї важко, я не думаю, що повпливають якісь жорстокості росіян або ж чергова їхня загроза на енергооб'єкті.
Зрозуміло.
Але ми водночас бачимо заяви останнім часом від Індії, від Китаю, які вже, ну, мені здається, ледь не щомісяця заявляють про неприпустимість взагалі ядерної загрози. Тобто і застосування ядерної зброї, і взагалі спричинення будь-якої ядерної катастрофи. І я думаю, що ось це саме ті, ну так, в лапках скажемо, партнери Путіна, до думки якої він змушений прислухатися. І тому, звичайно, що Путін може десь чинити якийсь блеф, він може погрожувати, загрожувати, але все ж таки він мусить зважати і на Китай, і на Індію, ну тому що це є фактично його єдині партнери, від яких залежить і його економіка, і його військово-промисловий комплекс.
Сергій, спасибі вам за ці детальні розбори та тих тем і проблем, які існують і будуть ще існувати в контексті нашої війни з Росією. Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці, був моїм гостем. Спасибі ще раз. Я Микита Міхальов, ви на YouTube-каналі Telegraf UA, лайк, підписка обов'язково, а також зазирніть на сайт telegraf.com.ua. Там багато і ексклюзиву, і актуальних новин. Бережіть себе, па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.